Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну пасочку панеттоне. Це така вершкова паска, яка довго не черствіє, з гарними волокнами. Все по порядку. Що нам знадобиться? Борошно, звичайне пшеничне борошно вищого гатунку. Не потрібно обирати якісь там незрозуміле. Будемо брати тільки жовтки від 6 яєць, цукор, сіль, ванільний цукор, саме вершки, молочко, дріжджі, пресовані дріжджі і 100 грам вершкового масла. Почнемо. Запорука гарної паски – це всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Ось трішки підігріла я молочко, це будемо робити опару. Вливаємо ємність. Сюди додам вершків ще трошки загальною масою 200 мл. Загальної маси цукру додам ось 2 чайних ложечки цукру. І сюди ж пару столових ложок вже просіяне в мене борошно. Дріжджі. Дріжджі пресовані. Беріть, будь-які, але дивіться, що головне, щоб вони були якісні і щоб в них нормальний був строк придатності. І все перемішаємо. Ось до такого стану просто вимішала я вінчиком тісто для нашої опари. І зараз закрию плівочку і поставлю в мікрохвильову пічку в тепленьке місце, щоб воно підіймалося десь хвилин на 30. Ось так накрила плівкою харчовою. Робимо пару дірок, щоб виходило повітря. Налила ось в ємність гарячу воду, просто гарячу воду з крану. І буду ставити в мікрохвильову піч для того, щоб було тепленько і підіймалась опара. І закриваємо. Друзі, наші цукати. Тут в мене цукати, родзинки, курага. Тут 250 грамів. Замочила я на ніч у бренді, можна у коньяку і взагалі в алкоголі, який ви полюбляєте. Промить обов'язково гарячою водою декілька разів, а потім ось замочила в алкоголі. Можете замочувати в соку апельсину, також буде смачно. І зараз воно в мене стояло ніч, зараз я потру цедру сюди. Цедру я натерла. Натирайте тільки помаранчеву частину, ніколи не тріть, щоб біле, бо буде гірчити. Перемішаємо з цукатами І відставляємо. Що ми будемо зараз далі робити, поки підіймається опара? Треба відділити білки від жовтків. Звичайно, якщо у вас є можливість, то краще купіть домашні яйця, пасочка буде виглядати гарнішою. І відділяємо білок від жовтків. Так, ось ми відділили білки від жовтків. Тут жовтки. Білки нам не потрібні, просто поставлю в холодильник їх і щось з них приготую. Тепер на цьому етапі ми додаємо ванільний цукор. Пакетик у мене ванільного цукру. Ще додамо такий екстракт, трішки, буквально пару крапель. Цукор, той, що залишився. І поставлю збивати. Можете збити вінчиком, я буду ставити в машину. Ставлю збивати на мінімальній швидкості. Друзі, ось десь до такого стану потрібно вимішати наші жовтки з цукром. Друзі, ось пройшло буквально 20 хвилин. Вийняла я нашу опару. Ось так вона дуже класно підійнялася, дивіться. Тобто дріжджі живі і класні. І тепер будемо додавати ось сюди в наші збиті жовтки з цукром. Викладаємо сюди опару. Саме головне, щоб ви зберігали послідовність, про яку я вам розкажу. Тоді у вас все вийде. І ніколи не бійтеся опари. Саме головне – це якісні дріжджі. Все. Тепер додам сюди половину вершків, що залишилось. Нагадаю, все має бути кімнатної температури. Десь 1/3 борошна від 700 грамів, вже просіяного, нагадую. В тістомісі змінила насадку на крюк і зараз буду вимішувати тістомісом. На невеличкій швидкості ставлю. Але це все можна зробити і руками, і навіть ручним міксером. Все робила ручками раніше. І ось так ставимо вимішувати. Ось так пару хвилин перемішали. Додаємо ще борошно, де ще 1/3 загальної кількості. І знову будемо перемішувати, вводити це борошно. Додаємо вершки, які в нас залишились. Трошки дамо перемішатися і додамо борошно те, що залишилось в нас. Тепер додамо борошно. Все, що у нас залишилось. І ще раз нагадаю, така послідовність і саме кімнатна температура – запорука вашого успіху. І ставимо також на мінімальні оберти.
Друзі, ось так вже гарно збирається тісто, бачите, на крюк. До такого стану довели. Тепер будемо вводити просто охолоджене в кімнатній температурі масло. Потрошку, зовсім отак поступово будемо вводити і перемішувати. Друзі, ось до такого стану ми вже вмішали сюди масло. Тісто таке вже, бачите, воно гарно відлипає від миски. Ось таке еластичне, воно не легке, це не легке тісто. І будемо зараз додавати сюди цукати. І також включати, вмішувати. Друзі, забула додати, треба було додати ще перед нашими цукатами. Додаємо ось на цьому етапі сіль. Перед цукатами. Я забула, тому додам зараз сіль обов'язково. Солі тут в мене 8 грамів. Друзі, ось вимісили до такої консистенції. Бачите, як воно відстає від крюка і від стінок. І зараз змащуємо ємність, де воно буде підніматися, звичайним маслом. І будемо перекладати сюди. Тісто ось так виклали. Зараз харчовою плівкою затягну і покажу, що робимо далі. Так само, як ми розстоювали опару, так само затягнула я харчовою плівкою тісто, також налила гарячої води і буду ставити в мікрохвильовку. Можете ставити в духовку, просто тепленьку духовку. Друзі, ось дістала я тісто з мікрохвильовки. Як бачите, воно піднялося майже в 2 рази. Ну, ще раз кажу, не чекайте від нього легкості, це таке дуже здобне, тяжке тісто. Зараз буду розкладувати по формочкам, я люблю ось такі, нічого не потрібно промащувати, просто ставити сюди і все. Так, беремо шматочок тіста і підкатуємо, так наче всерединку трошки, і викладаємо у форму. І так будемо робити кожну. До речі, руки я змащую олією, звичайно, без запаха олією. Друзі, ось розклала я тісто по формочкам. Вийшло в мене ось такі 4 форми, трішки більше, ніж на 50% я заповнила їх. І ще одна отака маленька пасочка. Зараз накрию все харчовою плівкою. Також поставте в тепле місце, щоб вони підходили і десь залишилось, по сантиметру до кінця форми. І так, друзі, раз, два, і ось магія, пасочки вже готові. Кусочок відео не зняли, де у нас піднялися пасочки, ми поставили їх в духовку. Духовка, верх-низ, 175 градусів, стояли вони в мене десь хвилин 40. Перевіряти, чи готові, ось таку берете шпажку, проколюєте, нічого на ній не залишається, не тягнеться, все чудово пропеклося. І тепер залишаємо це ось так, щоб воно охолонуло, ось в такому вигляді. Ось наші пасочки і остигли, охололи. Зараз вам покажу, які вони. Ось так. Знімаємо цю штуку. Гарно пропечені.
Дно зараз зніму, покажу. Дно також гарне. Ось не підгорівше. Дивіться, яка вона пухкенька. І ось така волокниста. Бачите? Дуже схоже на панеттоне, до речі. Тому я ж кажу, це пасочка панеттоне. І дуже простий рецепт, що не потрібно заморочуватись. Глазурь буде робити, вже зробила звичайну. Ось пакетик будь-якої глазурі, один білок яйця, збиваєте, додаєте пакетик і також збиваєте. Я збивала ручним міксером, до речі. Дякую оператору. Допоміг це зробити. Ну от і все, друзі, наші пасочки вже вийшли. Я їх вже покрила глазур'ю, можете, будь-якою покривати. Якщо вам хочеться, щоб я зняла рецепт саме як готую глазурь і оці, прикраси на пасочки, то пишіть в коментарях, поділюся з вами цим рецептом. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. Зі святами!